На календарі тринадцяте серпня, четвер. Сонце зійшло о п'ятій годині сорок шість хвилин, захід о двадцятій нуль сім. Тривалість дня складає чотирнадцять годин двадцять одну хвилину. Місяць у Леві, іде двадцять дев'ята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Валентин, Лука, Максим, Анатолій, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними спостереженнями, якщо цього дня дме сильний вітер, то зима буде сніжною. А ось якою буде погода тринадцятого серпня, дізнаємось далі. За даними синоптиків, у Миколаєві та області спостерігатиметься переважно малохмарна погода. Вітер північно-західний два-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря двадцять п'ять відсотків. У Миколаєві нічні температурні показники коливатимуться в межах від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до тридцяти трьох — тридцяти семи градусів тепла. На території області Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується двадцять три — двадцять п'ять градусів тепла. Вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс тридцять сім градусів була зафіксована у дві тисячі першому році, мінімальна – плюс одинадцять у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це був прогноз погоди, а далі астрологічний прогноз, що віщують нам зірки тринадцятого серпня. Овни. Перша половина дня вдала для придбань, великих капіталовкладень і покупок. У другій половині дня виключіть комерційні угоди. Несприятливе поєднання планет може призвести до фінансових втрат. У стосунках з коханою людиною краще стримувати свої емоції. Тільці. Сприятливий день для тих, хто самостійно осмислив і тільки потім реалізував план дій. Вірогідні фінансова удача чи благополучне завершення розпочатої справи. Можливо, з'явиться бажання з ким-небудь поділитися враженнями та обговорити свої сумніви. Зірки попереджають, що це може створити проблеми. Близнюки. Сприятливий день для звернення до начальства або у вищій організації. Якщо у вас призначена ділова зустріч, бажано здійснити її у першій половині дня, оскільки у другій, можливо, негативні тенденції дня завадять зробити задумане. Хороший день для покупок. Раки. Сьогодні очікується прилив нових сил і свіжих думок, реалізація яких принесе задоволення. Ваші пропозиції знайдуть підтримку у керівництва, ймовірно, благополучне завершення розпочатої справи.
Леви. День вдалий накопичувати гроші, продовжувати раніше розпочаті справи і досягати поставлені цілі. Не відволікайтеся на сторонні проблеми. Пусте спілкування з приятелями або безцільне проведення часу можуть згубно позначитися на ваших фінансових справах. Діви. Починання чи ідеї останнього часу можуть принести швидкий і вагомий результат. День вдалий для придбань, великих капіталовкладень і покупок. У стосунках з коханою людиною краще стримувати свої емоції. Терези. Сприятливий день для досягнення успіху в різних ділових операціях. Не слід відмовлятися від вигідної ділової пропозиції, змінювати місце роботи або сферу діяльності. У другій половині дня не виключена сварка з ким-небудь з близьких родичів. Зверніть увагу на прикмети. Доля може послати застереження. Скорпіони. Небезпечний день пов'язаний з травмами, аваріями. Постарайтеся у цей день утриматися від усього, що може завдати шкоди організму, особливо від нервових і фізичних перевантажень. У стрільців сьогодні вірогідні фінансова невдача або серйозні труднощі у сфері професійної діяльності. Не виключено, що доведеться відкоригувати довгострокові плани або звалити на себе додаткові обов'язки. Досвід друзів і близьких надасть незамінну допомогу. Козероги. Починання чи ідеї останнього часу можуть принести швидкий і вагомий результат. У сфері професійної діяльності покладайтеся на інтуїцію. Зустрічі та ділові переговори можуть виявитися вдалими і принести прибуток. Водолії. Важкий і небезпечний день, несприятливий для активної діяльності. Слідкуйте за здоров'ям, ймовірно, погіршення стану. Обмежте контакти, скасуйте зустрічі або прийом гостей. Риби. День сприятливий для планування діяльності та оцінки власного становища. Можливий несподіваний поворот подій не на вашу користь. Другу половину дня повністю присвятіть профілактичним і оздоровчим процедурам. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня і приємних вражень!